Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 010 блузки. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Зустрічаються навіть з бірочками. Цікавий модельний ряд. Іде яскрава кольорова гама. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішечків. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Хіт літнього сезону, код позиції 010 блузки. За вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Для замовлення необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде зручніше. Шановні клієнти, не втрачайте можливість придбати хороший мішечок блузок під кодом позиції 010. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 75 доларів. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Мінімальне замовлення становить один мішечок вагою 25 кг.
Як бачите, блузочки йдуть різноманітні, яскраві кольорові, різні модельки. Ціна за 1 кг становить 3 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 75 доларів. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 010 блузки. Хороші ідуть розміри та цікавий модельний ряд. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати.